Так що мається така гарна цибулька. Коль, помаши. <laughs> Ось. Дуже гарний вигляд. Новенькі контейнери. Я стосовно контейнерів я вам розкажу окрему темку. Цікаво, мабуть, в це відео додам. Ну що, подивимось цибульку. Гарні такі приємні а, свіженькі контейнери. Пахне ще свіженькою, а, свіжообробленою деревиною. Обожнюю а, нові речі, як і в принципі і нові автомобілі. А, взагалі, якби, ну, сама цибулька, оце все, все, все це цибулька. Бачите? Ось я думаю, що вас уже цибульку в цьому році взагалі не здивую. Я вам за контейнер. Тобто оце є вентиляційний контейнер. Не найкраща версія. Тобто мені більше подобаються ті, що тут з влагостойкою фанерою, вони краще і проклеєні контейнера, да, вони тримають е, краще а, динамічне навантаження. Але цей вентиляційний, він реально робочий і, відповідно, бю- набагато бюджетніший. Саме головні речі мені подобаються. Товщина дошки не менше двадцяти двох міліметрів, пробивка трьох гвоздиків, шляпки, ну так, трошки при, притоплені, але якщо можна там, да, налаштовувати трошечки краще. Ось, е, спарена дошка, е, западліцо тут, е, бачите, глуха боковина, бокова частина, зміщені отут дошки. Коротше, тобто весь, весь набір, доволі, доволі гарний контейнер. От саме так він і має виглядати. І відповідно, ось у нас, щоб всі, ну, розуміли, да, приходили до одного знаменника. Оце одна вентиляційна пара, оце друга вентиляційна пара, оце третя вентиляційна пара. Тобто, і так от воно розподіляється. А, оцей простір у нас накривається зверху тентом, і так цибуля продувається повітрям. От отакі стани цибульки. Доволі гарно виглядають. Прикольний такий колір. Е, як я ото жартую, да? Дивіться, яка крута ялинкова іграшка. Ось, приймаю о, за, на, на штучні замовлення. Ось, отакі круті яскраві цибулинки. Все, все, бізнес іде, бачите, ця ж блищить. Ах, як блищить, виблискує, да, бачите? Краса. Так, ви знаєте, що треба натиснути. А ось відкоментувати. Отак от цибуля виглядає в розрізі. Бачите, це земелька потрапила. Дуже красива, гарна.
Доволі сухенька, тому все good. Якщо є питання стосовно вентиляції, охолодження, зберігання, де придбати обладнання, є ціла купа, низка компаній, яких я можу порадити, які вам зберуть це дуже, дуже добре. Є куча виробників, ну як куча, <laughs> кілька виробників, які роблять за гарними ціни і тару, то звертайтесь, допоможу, підскажу. Ось. І також запрошуйте до себе на господарство, проконсультую стосовно технологій і підходів, які можна використати саме на вашому господарстві.